Європейський союз висуває претензії до Словаччини. Політичні процеси в Україні рухаються в хибному напрямку. Такий висновок зробила місія Європарламенту. Вона перевіряла у Братиславі доцільність використання коштів Є С. Яке покарання може чекати на країну? Як позиція уряду Роберта Фіцо вносить розкол у Євросоюзі? Дивіться далі.
Парламентський аудит у Братиславі тривав три дні. Після низки зустрічей з політиками та активістами делегація комітету з бюджетного контролю засумнівалася, що гроші Євросоюзу опинилися там, де потрібно, каже голова місії, чеський євродепутат Томаш Здеховський.
Це була контрольна місія, метою якої було з'ясувати, чи ефективно використовуються європейські кошти у Словаччині. За результатами цієї місії я мушу зазначити, що наші побоювання повністю не зникли.
Депутати занепокоєні через скасування спеціалізованої прокуратури з розслідування корупції та нецільове використання коштів Є С. Приміром, з фондів на розвиток сільського господарства фінансувалося будівництво приватних віл. За словами Здеховського, Європарламент готовий піти на рішучіші кроки, аж до заморожування фондів.
Я можу вас запевнити, що Європейський парламент використає всі доступні інструменти, щоб захистити кошти європейських платників податків, аби вони справді служили словакам і громадянам Словаччини.
Словаччина може перетворитися на другу Угорщину в Є С. Брюссель має втрутитися, щоб не допустити цього, вважає ще один делегат, парламентар від Німеччини Даніель Фройнд. Угорщина вже фінансово покарана за порушення принципів Є С, недоотримує вісімнадцять мільярдів євро. Обидві країни, на думку німецького канцлера Фрідріха Мерца, мають іншу позицію щодо розвитку Євросоюзу. І якщо це не зміниться, конфлікт з ними неминучий.
Um Haaresbreite wäre Rumänien auch noch dazugekommen, die einen anderen Kurs vertreten.
Це невелика меншість, але ми не можемо допустити, щоб від неї залежали рішення всього Європейського Союзу.
Und deswegen gibt es jetzt diese Koalition der Willigen.
Тут можуть бути досить гострі слова, можливо, навіть суворіші заходи.
Darunter sind auch Länder, die nicht Mitglied der Europäischen Union sind, die entschlossen sind, in Europa weiter voranzukommen, die vor allen Dingen entschlossen sind, in der Außen- und Sicherheitspolitik, in der Verteidigungspolitik enger zusammenzuarbeiten.
До таких країн можна застосовувати процедури за порушення договору про Є С. І завжди є можливість позбавити їх європейських коштів, як це вже сталося з Угорщиною.
Und wir werden einem Konflikt mit Ungarn und äh, der Slowakei nicht aus.
Але я не хочу цих конфліктів.
Обидві країни, і Угорщина, і Словаччина, вважають критику Є С політичним тиском і втручанням у внутрішні справи. Цього тижня Рада Євросоюзу розглядала можливість позбавити Будапешт права голосу. Це вже восьме засідання з цього приводу, але одностайності серед держав-членів для такого рішення не знайшлося. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.